Чесно кажучи, вони щось так уже підхарюють такі розклади. Новолуння на носі. Яка енергія включиться у нашому квітневому просторі? Матері, жертва у всіх її проявах, підвішені стани, застій у справах, безвідповідальність, ну, такий повний набір. Така актуалізація. Хто ти в цих енергіях будеш? Людина, яка не виходить за рамки своїх планів, думок, мрій, сподівань. Тобто діяльності немає, є тільки дуже багато перепроживань психоемоційних в плані мрійливості, в плані навіть такого, як дурману, як під кайфом від очікувань якихось своїх планувань. Як тобі це розв'язати? Хочеш знати, як це розв'язати? Імператор. Тільки дуже жорстко, тільки дуже серйозно, тільки через чітке прийняте авторитарне рішення. Тут і про дисципліну, тут і про впорядкування, тут про систематизацію, тут про відповідальність, тут про жорсткість, тут про силу, таку дуже велику силу здатися, силу впорядкувати. Дуже багато подавленої енергії творчого центру сексуальності. Так як у нас був підвішений, щось тобі передають, бери м'яч і фігач. Чесно кажучи, вони щось так уже підхарюють такі розклади, а що показує, то я і кажу. Не піду в суперпозитив, коли в нас є певний запит, я його розкриваю. У мене питання більше до вас, тому що це ж зчитування колективне. Чого так якось впадло робити якісь зміни? Ми продовжуємо розглядати розклад про енергії новолуння трансформації. Підписуйся і лайкай. На підйом, на те, щоб рухнутися, на те, щоб брати якийсь верх, гребти кудись. Звичайно, коли ти постійно в якихось трансформаціях, то хочеться оцього такого простого людського просто жити. Жити, щоб ніхто не чіпав, щоб всі відстали. Коли в таких нормальних трансформаціях, то хочеться трошки здохнути. І хочеться взагалі перекреслити і забути попередній духовний шлях. Але не тут то було. Ти уже став, ти уже ідеш. А яка дорога назад? Здатися, підкоритись, уступити чужій волі, не імператора волі, а у волі всякого зброду, який прилип до твого біополя, який тобі створює сумніви, який юдить тебе, який уводить тебе в другу реальність.
Бо насправді, якщо ти ігрок в цьому житті, то ти маєш грати певну якусь свою роль по призначенні своєї душі. Коли справи трохи не дуже йдуть, це означає, що ти або в трансформації, або ти не йдеш своєю дорогою. Коли ти відходиш в бік, тобі прийдеться назад вертатись і знов йти. Отак, святий досвід проживання свого. Але тут більше в нас про жертву, про підвищий стан, що нема ходження. Людина здається, а коли людина здається, ну душа що може сказати? Ну окей, ну тоді робимо зміну костюмчика. Зміна костюмчика – це уход з цього життя. Не обов'язково через самоліквідацію. Ну і тоді, типа, новий костюмчик. Плюс ото, що кармічна нагрузка додається, ну ти йдеш собі жити знов нове життя, знов все спочатку. А на хіба це треба? Ну, невже не можна чуть-чуть рухнутися? І ні, я вас не тягну, я вас не мотивую і нікуди вас не запрошую. У мене дуже жорстко терпне права рука, коли я оце говорю. Зафіналимо. Для чого, про що ця ситуація взагалі, на думку верхніх наставників? На розпакування внутрішньої мудрості, на ще більше дослідження, на прислухання, ну не те, щоби до думки, а брати світло і просвічувати, досліджувати, перемінювати, працювати, робити активації, медитації, записувати свій досвід, безкінечно записувати. Хто зі мною в роботі, він знає, як ми працюємо і яка рекомендація йде по записах. Давайте візьмемо в цілому. Сам від себе не втечеш. Коли ти захищаєш себе від впливу, на твою думку, деструктивного, наставляєш собі різні захисти, психологічні, в тому числі магічні, вони недовговічні, їх пробити можна всіх за 3 секунди. І тут діло не в тому, щоб були посягання, а в тому, що ти прикриваєш собі, в тому ж числі і свої можливості. Бо якби взяти, вийти з повішеного, і що зробити? <laughs> Ну куди ще красномовніше? Приступити до роботи і почати відсікати зайве, фільтрувати, робити активні дії, рухатись, проживати цей досвід. Тоді картинка взагалі по-другому розвертається. Бо ти виходиш з своєї сліпоти, ти виходиш з того, ніби ти живеш своє життя, але не зовсім своє, що ти десь під якусь чужу дудочку пляшеш. Тож в тебе завжди є вибір. Вибирай, бо тому що цей вибір буде по-любому йти через п'ятірку пентаклів. Боже, я ненавижу цю карту з одної сторони, тому пентаклі — це завжди про духовну бідність в першу чергу. І в другу чергу обов'язково в матеріальному світі буде ущерб по фінансам. В тебе є вибір. Не піти за натовпом, не піти за колективною думкою, піти за своїм тонким голосом. Не тільки через зручність, не тільки через комфортність. Мені зараз взагалі програється картинка Особи, яка не йде своїм призначенням, яка, типу, робить вигляд, що йде в ту сторону, але це так дуже-дуже боком. Це дуже боком, тому що, ну, оця жертва, вона така хронічна. І зазвичай там є такі приколи, типу, коли ти вже багато чого зробив, хотілося б вже бачити результат. Ха-ха-ха! А може умови гри не про результат наразі? А може умови гри, що треба ще гартати більше в різні сторони. Можливо, ти на піку такому бідності, нехватки, розкриться якийсь внутрішній тумблер чогось. І, можливо, варто і провалитися в цей досвід, щоб з нього вийти, щоб розкрити себе. Бо ти себе чекаєш. Що тобі твоя душа передасть? Твоя душа говорить, що мало тобі, мало, мало, не можеш це нажерти. Ну, коротше, всього мало, всього мало. Хочеш хапати і ресурси, і таке, і психоемоційне, і ізобіліє. Душа говорить, що, ну, прошу дуже, твій потенціал просто неймовірний. Роби гармонізації, роби енергетичні гігієни, роби систематизацію і зрощення свого психоемоційного інтелекту. Бо наповненість, чутливість, вся така надчутлива, емоційна, це все прикольно, але це розбазарювання, це не про володіння цим ресурсом, а потенціал в тебе, імператриці, це просто мега верху. На якій стадії ти до тої імператриці, крім п'ятірки пентаклів? Ну ти поки на неї не дивишся, ти дивишся десь в минуле, ти застрягла в минулому, якесь минуле переливається з пустого в порожнє, фокус не в майбутнє. Підписуйся, лайкай, коментуй, пиши свої відчування.